Сьогодні цікава ідея швидкого перекусу із хліба, яєць і болгарського перцю. Цей рецепт дуже простий та швидкий. Це саме той рецепт, коли хочеться щось смачного і простого, але часу на приготування зовсім немає. Нарізаємо ось таким чином хліб. Краще брати хліб, який вже пролежав один-два дні, нарізати три шматочки. Далі нарізаємо одну сосиску. Вимити, очистити та нарізати по половині невеликого червоного і жовтого болгарського перцю. Подрібнити вимиту зелень, її кількість регулюйте за власним бажанням. Роздавити один зубчик часнику. Дуже дрібно його нарізати. У глибоку миску вбиваємо три яйця. За смаком посолити та поперчити. Добре перемішати. У яйця додаємо нарізаний болгарський перець та зелень. Перемішати. Ставимо сковороду на вогонь, вливаємо олію для смаження. Висипаємо нарізаний часник, трохи його обсмажити. Потужність плити встановіть не дуже велику, щоб часник не пригорів. Далі додаємо нарізаний хліб, трохи його обсмажити, періодично помішуємо. Висипаємо нарізані сосиски, також їх трохи обсмажити. Виливаємо яєчну суміш, рівномірно розподілити по всій поверхні сковороди. Смажимо на маленькому вогні під кришкою. Перевертаємо на іншу сторону і також смажимо до приємного золотистого кольору.
Перекладаємо страву на тарілку і можна приступати до трапези. Ось так дуже просто і досить швидко готується така смачна страва, яка потребує для приготування мінімум часу та продуктів. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Смачного!